Продовжуємо розбирати механізм прийому платежів. Наступний платіжний сервіс — це LiqPay. Даний сервіс має багато переваг, серед яких низький відсоток комісії, зрозуміле і добре задокументоване A P I. І в той же час є один величезний мінус, який перекриває абсолютно всі переваги. Це проходження верифікації для того, щоб LiqPay погодив співпрацю із вами. Там прийдеться стати у позу, не будемо вголос казати яку, прогнутися і кукурікать. По-іншому я це назвати не можу. Ну а якщо серйозно, то у них, на мою думку, завищені вимоги до вашого ресурсу, де ви плануєте інтегрувати даний сервіс. Саме тому і процвітають платіжні сервіси конкурентів. Тут, як і у WayForPay, спочатку необхідно сформувати рахунок, він же інвойс. Розглядати будемо на прикладі оформлення підписки. На даній сторінці схематично зображена взаємодія всіх сторін, які приймають участь у даному процесі, та приклади використання в різних середовищах. Само собою перераховані всі обов'язкові та опціональні параметри для формування запиту. Плюс приклад відповіді від сервісу LiqPay. Ще одна корисна сторінка — це Data та Signature. Тут вказані приклади формування валідної дати, яку очікує даний сервіс від вашого бекенда. Разом із тим доступна форма для створення дати та підпису в режимі онлайн. За допомогою даної форми я порівнював результати з даної форми і своїм кодом. Для тестування оплати LiqPay надає інфо по тестовій картці. Вона, до речі, така ж, як і у Stripe. Я тестував на своїй валідній картці Приватбанку. На тестових ключах кошти не списуються, але ви проходите всю цепочку процедури оплати. Далі ми розглянемо робочий код і винесемо його в наш N P M-пакет, який ми почали робити в попередніх відео, щоб не плодити кучу репозиторіїв.